В Івано-Франківську відбулося урочисте віче на відзначення 73-ї річниці від дня народження Героя України, політв'язня, народного депутата України трьох скликань, голови Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Великий патріот держави, він війшов в історію як борець, бунтар, справжній син свого народу, як приклад для наслідування. Адже процес визнання української державності відбувався за його активної участі. Квіти до пам'ятника Чорноволу на вулиці, названій його іменем, поклали керівники області та міста і громадськість краю. Усі виступаючі висловили глибокий жаль з приводу ранньої втрати такої непересічної постаті в українській історії, як В'ячеслав Чорновіл. Таких людей зараз бракує у нашій політиці, проте праці героя доступні усім. І головний лейтмотив, який так прагнув донести до нас В'ячеслав Чорновіл – щиро любити Україну, не боятися і об'єднуватися, щоб зберегти державність.
Недаремно його день народження зовсім недалеко від дня народження Степана Бандери. Сьогодні бракує в політиці такої постаті з його експресивністю, з його принциповістю, з його жертовністю. Господь дає біле, щоб знати, що таке чорне. Господь дає день, щоб знати, що таке ніч. Господь дає героїв, щоб знати, що таке є посередність і ницість. Господь, зрештою, дає благодать і негоду, щоб могти розрізнити їх між собою.
Сьогодні, схиляючи голову перед його пам'яттю, пам'ятаємо одне найголовніше, що він так хотів. Він так хотів об'єднати нас усіх. Тож давайте об'єднуємось всі разом заради світлої пам'яті Чорновола, заради нашої майбутньої України.
І саме завдяки керівництву В'ячеслава Чорновола Народний рух здобув атрибути нашої держави, підняв прапор над Верховною Радою синьо-жовтий.
Про нього можна навчитися, то те, що з його життя можна почерпнути. І та підла смерть 11 років тому забрала в нас величезного діяча, діяча, який на сьогоднішній день, можливо, вказав би нам рішення всіх теперішніх, сьогоднішніх наших проблем і, напевно, розірвав би той ланцюг.
Ми здобули суверенітет, був проголошений акт незалежності, здобули Конституцію. Ці здобутки зараз ніхто не може заперечити, це є здобутки Народного руху і, власне, нашого лідера. Так, його вбили, і це дуже прикро. Але ми є прихильниками його і продовжуємо справу.